Виконуємо номер 134 із підручника «Геометрія 7» та 9.22 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Відомо, що кут АБЦ дорівнює 70 градусів, а кут СБД 20 градусів. Чи може градусна міра кута АБД дорівнювати? Перше завдання 40 градусів, друге 50, третє 60, четверте 80 градусів, п'яте 90 градусів і шосте 100 градусів. В умові задачі не сказано, який промінь проходить між сторонами кута. Враховуючи основну властивість вимірювання кутів, можна зробити висновок, що градусна міра більшого з кутів має дорівнювати сумі градусних мір двох менших. Ну, а тепер приступаємо до виконання. Будемо перевіряти. У першому завданні у нас найбільший кут АБЦ, він складає 70 градусів. Отже, перше завдання 70 градусів дорівнює менші кути у нас 20 градусів і 40 градусів. 20 градусів додати 40 градусів – це буде 60. Отже, 70 не дорівнює 60. І запишемо кут АБД не може дорівнювати 40 градусів. Завдання друге у нас 50 градусів, але найбільше залишається такий кут АБЦ. Отже, 70 градусів дорівнює 20 градусів додати 50 градусів. Як бачимо, 20 додати 50 буде якраз 70. Отже, кут АБД може дорівнювати 50 градусів. Завдання третє. Тепер 60, але все одно найбільше 70. 20 градусів додати 60 градусів. 20 додати 60 буде 80. 70 не дорівнює 80. Отже, кут АБД не може дорівнювати 60 градусів. Завдання четверте. Тепер у нас кут 80 градусів, він більше, ніж 70. Тому найбільший кут 80, 70 додати 20. 70 додати 20 – це буде 90. 80 не дорівнює 90, отже, кут АБД не може дорівнювати 80 градусів. В п'ятому кут 90, він знову ж стає найбільшим, тому 90 і знаходимо суму 70 і 20. 70 до 20 буде 90, як у нас і в лівій частині. Отже, кут АБД може дорівнювати 90 градусів. І останнє 100, це теж найбільший кут, тому 100 градусів дорівнює 70 додати 20, це буде 90, а не 100. Отже, кут АБД не може дорівнювати 100 градусів. Номер 134 з підручника «Геометрія 7» та 9.22 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.